Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Telegram-канали пишуть про страшний вибух в Астрахані, куди в порт прибули іранські ракети. Один із кораблів горить, двісті контейнерів палає, страшний удар. Зе Ес У зірвала атаки окупантів балістикою на цих вихідних. Telegram-канал «Морський вовк» пише, що судно «Фатарх» потонуло, екіпаж загинув. Окупанти змогли втримати це в таємниці. Сам факт передачі ракет – це перехід війни на зовсім інший рівень. Іран відправляє до Росії понад двісті балістичних ракет, пише видання The Times. Росія отримала з Ірану партію з більш ніж двохсот балістичних ракет. Це значна ескалація підтримки Тегераном конфлікту Росії та України. Розвіддані вказують на постачання ракет «Фатх триста», які можуть досягати цілей на відстані до сімдесяти миль. Російський корабель доставив ракети в середу до невідомого порту в Каспійському морі, повідомило українське військове джерело. Джерело назвало цю зброю переломним моментом для росіян, оскільки вона розширить можливості Москви щодо завдання ударів по українських об'єктах з великих відстаней. За словами джерела, це ще раз підтверджує необхідність того, що Україна могла стріляти із західної зброї великої дальності, наприклад, британських Storm Shadow, за ключовими цілями на території Росії. Західні чиновники раніше бачили розвіддані, які вказували на угоди між двома країнами про постачання зброї. Раніше країни НАТО застерігали Іран від відправлення балістичних ракет до Росії. Очікується, що Іран продовжить постачання зброї до Росії, незважаючи на ризик запровадження нових західних санкцій. Старший науковий співробітник Вашингтонського інституту близькосхідної політики Фарзін Надімі підкреслив, це може справити реальний вплив на перебіг бойових дій на сході Донбасу. Це тактичні ракети з дальністю дії сто двадцять кілометрів, тому вони будуть використовуватись в основному з тактичною метою, але росіяни все одно можуть використовувати їх для атак на такі міста, як Харків, Суми, а також на тилові райони української армії в Донбасі та Дніпрі. За його словами, основне занепокоєння викликає те, що ці ракети можуть відкрити шлях для постачання більш далекобійних версій зброї, здатних долати понад п'ятсот кілометрів. Вони завдадуть справжнього удару та зможуть вразити цілі на заході України. На тлі цих подій Британія хоче дозволити Україні використовувати Storm Shadow для обстрілу Росії, але США перешкоджають цьому, побоюючись ескалації конфлікту. Ракети Storm Shadow мають радіус дії сто п'ятдесят миль, двісті сорок кілометрів, тому їх можна використовувати для завдання ударів по аеродромах, розташованих в глибині російської території. Українське джерело повідомило, що іранські інструктори навчать росіян, як використовувати ракети на тренувальній базі під Ашалуком. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.